Я вітаю усіх в ефірі Першого міського новини і про головні події дня готові розказати кореспонденти Першого міського і я, ведуча Наталя Болтинська. Обстріл Харківщини та терористичний удар по Запоріжжю. Новий тиждень героїчного протистояння українського народу російським загарбникам розпочався з низки військових злочинів окупантів проти цивільного населення. Напередодні ворог обстріляв Куп'янський, Харківський, Чугуївський та Ізюмський райони Харківської області. Внаслідок цього травм зазнали дві особи. Також неподалік Балаклії на міні підірвався автомобіль швидкої допомоги. шістдесятирічний водій від отриманих травм загинув, двадцятитрирічний фельдшер отримав поранення. Окрім цього, на міні в Харківському районі підірвався та зазнав травм тридцятишестирічний чоловік. На Донеччині протягом ночі росіяни обстрілювали громади вздовж лінії фронту від Авдіївки до Сіверська, а також у відносному тилу. В регіоні за останню добу загинула одна людина – мешканець Бахмута. Ще дев'ятеро дістали поранень. Значні руйнування зафіксували у Часовоярській громаді. Там росіяни поцілили в гуртожиток навчального закладу, внаслідок чого будівля обвалилася. Попередньо під завалами перебуває щонайменше одна людина. Рятувальна операція триває. Щодо добрих новин, вони надходять з Херсонщини, яка поступово звільняється від орків. Напередодні другого жовтня стало відомо про деокупацію двох селищ регіону – Миролюбівки та Архангельського. В їх звільненні брали участь воїни Криворізької сто двадцять дев'ятої бригади тероборони. Про це в своєму зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський.
Дякую кожному нашому захиснику, кожній захисниці, воїнам сто двадцять дев'ятої бригади мого рідного Кривого Рогу, які відзначились хорошими результатами і звільнили, зокрема, Архангельське та Миролюбівку.
Щодо обстрілів в інших регіонах, близько десяти ракет типу С триста ворог випустив по території Запорізької області, зокрема по обласному центру та двох селищах поблизу. Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури, два заклади освіти, лікарня та сім багатоквартирних будинків. Попередньо відомо про одного постраждалого, якого ушпиталили з різними травмами. Пошкоджень зазнав реабілітаційний центр для дітей з особливими потребами. На Миколаївщині росіяни обстріляли акваторію Очакова, а також цивільну інфраструктуру Первомайської громади. Під постійним вогнем залишаються населені пункти Березнегуватської та Широківської громад. За попередньою інформацією, там обійшлося без постраждалих. Боротьба триває.
Кількість визволених населених пунктів збільшилася, а кількість ворожого війська зменшилась. В результаті активного контрнаступу українських військ ворог найбільших втрат зазнав на Бахмутському та Краматорському напрямках. Продовжується успішне просування на Херсонському напрямку. Влучними артилерійськими пострілами наші військові в Каховці знищили підкріплення живої сили та військової техніки. Під Дар'ївкою українські армійці мінуснули розташування живої сили ворога, а також стоянку з бронетехнікою. Біля Дудчан, що на березі Каховського водосховища, ювелірним пострілом знешкодили розташування російських військових.
Наші підрозділи продовжують активні дії, тримають ініціативу на закріплених територіях і в просуванні, мають частковий успіх на півночі. Нашою авіацією нанесено сім ударів по ворогу. Силами протиповітряної оборони в Бериславському районі збитий ворожий ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад триста сорок вогневих завдань. Знищено сорок рашистів, два танки та сім одиниць іншої автобронетехніки.
За двісті двадцять два дні російського вторгнення українські військові успішно знищили ворожих двісті шістдесят п'ять літаків, двісті двадцять вісім гелікоптерів, понад тисячу безпілотників, сто сімдесят шість засобів П П О, більше двох тисяч танків, майже п'ять тисяч бойових броньованих машин, понад тисячу чотириста гармат, триста тридцять вісім ракетних систем залпового вогню, більше трьох з половиною тисяч одиниць автотранспорту та цистерн, двісті сорок шість крилатих ракет, п'ятнадцять кораблів та катерів і понад шістдесят тисяч солдат та офіцерів особового складу. Трагічна звістка для мешканців Зеленодольської громади та чергова низка військових злочинів проти мирних мешканців Дніпропетровщини. В ніч на третє жовтня під удар окупантів потрапили одразу два райони області – Нікопольський та Криворізький. А на ранок росіяни поцілили і по Дніпровському району. Про це повідомили в Раді оборони області. Нікопольщину, а саме Нікопольську, Марганецьку та Мирівську громади окупанти накривали важкою артилерією та градами. Обійшлося без жертв та постраждалих. В самому Нікополі пошкоджень зазнали багатоповерхівки та приватні будинки, а також лінії електропередач. У Мирівській громаді через обстріл без електроенергії тимчасово залишилася майже тисяча родин. При цьому люди не постраждали. Напередодні другого жовтня назавжди зупинилося серце тридцятитрирічної мешканки Зеленодольська, яка отримала поранення внаслідок обстрілу з боку армії Ер Еф, який стався двадцять дев'ятого вересня. Всі ці дні медики боролися за її життя, але спроби врятувати жінку виявилися марними. Щодо ракетного удару по Дніпровському району вранці третього жовтня, наразі інформація про поранених та загиблих уточнюється.
Під обстрілами опинилась і Зеленодольська громада Криворізького району. Ворог понівечив житлові будинки, сонячну електростанцію, склади сільгосппідприємства, газогін та лінії електропередач. Без світла також залишилися понад триста п'ятдесят родин Апостолівської громади.
З повітряними тривогами, але без обстрілів. Ситуація в Кривому Розі залишається стабільною та контрольованою завдяки Збройним силам України та військовій адміністрації міста. Як і раніше, всі органи місцевої влади працюють чітко та злагоджено, виконують свої функції. Критична інфраструктура, комунальні підприємства, медзаклади та соціальні установи працюють в повноцінному режимі. Військова адміністрація продовжує всебічно підтримувати вразливі верстви як місцевого населення, так і переселенців та мешканців сусідніх звільнених від окупантів громад. Також, попри війну, криворіжці успішно представляють рідне місто на змаганнях різного рівня.
На чемпіонаті області тхеквондо вихованці нашої Д Ю С Ш номер десять взяли одразу чотири нагороди. Золоті медалі здобули Руслан Ліхачов, Катерина Тітієвська та Кирило Абрамяк, а Кирило Яшин виборов бронзу. А у Польщі криворожанин Валентин Петров завоював перше місце в академічному чемпіонаті з М М А двадцять двадцять два. Польські глядачі назвали його українським Тайсоном. Вітаю!
Найвища за увесь час спостережень. Йдеться про рекордний рівень підтримки українцями вступу держави до НАТО. Такі результати опитування оприлюднила соціологічна група «Рейтинг». Дослідження проводились протягом двох днів – першого і другого жовтня. Як наслідок, на сьогоднішній день за вступ до Північно-Атлантичного альянсу проголосували б вісімдесят три відсотки жителів України. Соціологи зазначають, що підтримка вступу до НАТО наразі найвища за історію спостережень. Проти такої ініціативи виступили б лише чотири відсотки, а не проголосували б на референдумі дев'ять відсотків людей. Якщо порівнювати із попереднім опитуванням, то показник значно збільшився. Відтак у червні підтримували вступ до Альянсу тільки сімдесят шість відсотків українців. Нагадаю, тридцятого вересня через анексію Росією окупованих територій Луганщини, Донеччини, Херсонщини та Запоріжжя президент України Володимир Зеленський підписав заявку щодо вступу України до НАТО у прискореному порядку. Того ж дня голова НАТО Єнс Столтенберг скликав прес-конференцію. Під час неї члени НАТО дали чітке розуміння, що ніколи не підтримуватимуть спроби Путіна захопити українські території. Однак в так званому конфлікті участь НАТО не братиме, а натомість допомагатиме Україні у питанні самооборони.
Особи, що отримують виплати на дитину під опікою, пенсію по втраті годувальника, допомогу на дитину, батьки якої ухиляються від сплати аліментів, керівники органів самоорганізації населення та мешканці, що досягли пенсійного віку і не отримують відповідних виплат. Ці пільгові категорії увійшли до оновленого списку як такі, що можуть отримати безкоштовний продуктовий набір від військової адміністрації в п'яту хвилю, що розпочалася в місті першого жовтня. Загалом свої набори зможуть отримати ще сорок тисяч сімей. Наша знімальна група побувала у стаціонарному і тимчасовому пунктах металургійного району. Тож більше про процедуру видачі проднаборів знає Маріола Акуліч.
В металургійному районі на постійній основі працює чотири пункти видачі продовольчих пакунків від військової адміністрації. В один із таких за своїм набором вже вдруге завітала Євгенія Григорівна. Пенсіонерка ще в дитинстві пережила жахи Другої світової війни. Нині проживає одна, тому на необхідні продукти харчування маленької пенсії вистачає не завжди.
Допомога важлива, тому що пенсія невелика, і важлива допомога. А, і, а, а саме головне, що важлива увага. І дякуємо, дякую меру города і військовій адміністрації за те, що вони допомагають нам гуманітарно. Я вже вдруге отримала.
Окрім стаціонарних пунктів, в районі розгорнули тимчасовий у віддаленому селищі Ілліча, аби людям не довелося їхати аж у центр міста. В період з першого по сьоме жовтня свої набори без усіляких проблем тут можуть отримати близько ста сімей. Серед таких і пані Яна. Жінка самотужки виховує однорічного сина, тому поки вийти на роботу для додаткового заробітку можливості немає.
Перший раз я їздила туди, в Собес, а це мені зателефонували і сказали, що буде пункт видачі в нашій школі. Це дуже зручно, не треба нікуди їздити. Ну, в такий час навіть такі мінімальні продукти дуже спасають, дуже допомагають.
Проживають у селищі й ті пенсіонери, яким через поважний вік та проблеми зі здоров'ям важко пересуватись за межі власного дому. Тому для них організували адресну доставку соцробітниками. Всього у селищі таких пенсіонерів до десятка. Ганна Григорівна дуже завдячує за піклування, оскільки діти жінки, хоча й не забувають про неї, проте проживають далеченько. А самій пенсіонерці дитині війни на силу пересуватися.
Дякую за продуктовий набор. Це вже другий мені попався. Дякую адміністрації, що безпокоїться за таких пожилих людей, як я. Я вже розміняла дев'яностий рік, Так що я пожила похилого, людина похилого віку, дякую за все.
За чотири хвилі у металургійному районі продуктові набори отримали понад тринадцять тисяч сімей. Наразі ще більше трьох з половиною тисяч родин зможуть забрати свої пакунки з харчами, а з них близько вісімдесяти відсотків отримають повторно. Інші належать до п'яти нових пільгових категорій – отримувачі допомоги на дітей під опікою, пенсії по втраті годувальника тощо.
Умови отримання проднаборів залишилися незмінними. Сім'ї, які можуть бути віднесені до декількох категорій, отримують проднабір тільки по одній категорії з переліченого списку. Видача проднаборів передбачена один набір на сім'ю, а для багатодітних сімей від двох до п'яти наборів, в залежності від кількості дітей у родині.
Як і раніше, пункти видачі проднаборів працюють з понеділка по суботу з восьмої до сімнадцятої нуль нуль. Усього їх двадцять шість. Зі стартом п'ятої хвилі пакунки з харчами отримають ще сорок тисяч сімей. Склад набору не змінився. Борошно, макарони, крупа, згущене молоко, олія, тушковане м'ясо. А от загальна вага продуктів збільшилася. Наразі вага пакунку більше десяти кілограмів. Детальну інформацію щодо процедури отримання продуктового набору вам підкажуть за номерами телефонів, що наразі ви бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.
Шість тисяч продуктових наборів отримають мешканці і Широківської О Т Г протягом цього тижня. Так, військова адміністрація Кривого Рогу опікується і прифронтовими населеними пунктами Криворізького району. І першу тисячу продпакунків вже розвезли у кілька сіл та селищ. Місцеві мешканці такою гуманітарною допомогою залишилися задоволені, адже зараз вона дуже на часі. Разом з волонтерами військової адміністрації на місце виїжджала і наша знімальна група. Тож, як все відбувалося, далі у сюжеті.
Так людно сьогодні з самого ранку в Широкому. Сюди привезли півтисячі продуктових пакунків від військової адміністрації Кривого Рогу, аби допомогти мешканцям, які потерпають від обстрілів окупантів. Про те, що будуть видавати проднабори, люди навіть ділилися між собою, щоб всі змогли їх отримати.
Сусіди сказали, бо прочитали у тому, по телефоні, в общем, де була об'ява, і сказали, прийшла. Получила, спасибо, велике спасибо. Хай, хай здоровиться всім, хай буде, хай швидше буде мир. І слава Україні, і героям слава.
Один набір важить тринадцять з половиною кілограмів. В пакунках різноманітний асортимент продуктів, який точно знадобиться в приготуванні. Деякі місцеві, аби доправити проднабори до своїх домівок, брали із собою навіть двохколісні.
Бачу, ось тушонка, сахар, уксус, сок, постне масло, рожки, макаронки. Да, да. Хороше, спасибо, спасибо дуже.
Солідність набору відзначає Руслана Вікторівна. Каже, важкенький пакуночок. Про видачу гуманітарної допомоги від військової адміністрації Кривого Рогу жінка почула від доньки, а далі вже розповіла своїй вісімдесятидвохрічній сусідці. Тож по набори прийшли вже разом.
Дуже важливо. Все, все, що дають нам, Э, Спасибо большое, потому что цены очень большие, высокие, поэтому.
Спасибо, да, Олександру Вілкулу, спасибо велике. Тому що нам до цього не давали.
Окрім видачі продуктових наборів, важливо, аби жителі прифронтових населених пунктів пам'ятали, їх не забувають та завжди готові протягнути руку допомоги у сусідньому Кривому Розі.
Що ми разом з вами і воюємо, і захищаємо, і забезпечуємо, і допомагаємо всім, чим можемо. Дякую. Дякую. Ви тут тримайтесь, бажаю вам мирного неба якнайшвидше над головою.
Так, ще п'ять сотень продуктових наборів отримали й мешканці Шестерні. Повідомлення про роздачу гуманітарної допомоги Василь Миколайович, як і більшість його односельців, побачив в спільноті громади в одній із соцмереж.
Та важить важкий. Не знаю, вони ж це ж не перший раз нам дають. То дуже хороші. Так що ми не страдаємо. Отакого набору, то ну, на, на дві неділі може й більше.
В перший день старту видачі продуктових наборів, що ініціював начальник військової адміністрації Кривого Рогу, для Широківської О Т Г роздали більше тисячі пакунків мешканцям Шестернянського старостинського округу та селища Широке.
Адміністрація допомагає всім територіям, звільненим Херсонської області і прифронтовій території Криворізького району. Але мешканці Широківської громади звертались неодноразово з проханням про допомогу. Ми знаємо, що майже всі села, які тут перебувають, постійно під обстрілами, і вони потребують нашої допомоги. Тому сьогодні перша тисяча приїхала цим людям.
Протягом тижня військова адміністрація Кривого Рогу планує роздати шість тисяч таких пакунків із продовольством. Загалом їх отримують мешканці п'ятнадцяти населених пунктів прифронтової Широківської громади. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.
Допоможемо Зе Ес У разом. Благодійний ярмарок із такою назвою організував благодійний фонд «Східний один» минулими вихідними. До заходу долучилися небайдужі містяни, переселенці та митці Кривого Рогу. Окрім ярмарку, хендмейду та смаколиків, присутні могли взяти участь в аукціоні та лотереї, аби отримати подарункові сертифікати на різноманітні послуги або ж ексклюзивні речі від військових. Всі виручені кошти волонтери збираються витратити на закупівлю теплих речей для захисників, які знаходяться на передових на різних напрямках. Що ж цікавого підготували волонтери, розкажемо і покажемо далі.
І щоб цікаво було, і заодно допомогти військовим. Таким гаслом керується благодійний фонд «Східний-один». Організували фонд ще двадцять п'ятого лютого ініціативні жителі мікрорайону, від якого і пішла назва. Відтоді сприяють військовим як можуть. Цього разу, аби зібрати кошти, щоб придбати теплі речі для захисників, до настання холодів влаштували благодійний ярмарок. На ньому місцеві майстри хендмейду представили картини, прикраси, патріотичну сувенірну продукцію та різноманітні смаколики. Для відвідувачів підготували і аквагрим, мехенді та батут для дітлахів. Тож кожен міг знайти щось для себе цікаве та таким чином стати благодійником.
Тут много чего интересного продается, классное.
Э, вкусняшки всякие вкусные, украшения красивые. Я сегодня делала аквагрим. Мы, мне рисовали цветочек, мне быстро нарисовали, все было хорошо.
Більшість присутніх вже не вперше беруть участь в подібних заходах, бо і ярмарок таки на Східному вже не перший. Не залишилися осторонь і нові криворіжці, які вимушені були полишити свої домівки через російську агресію та знайшли прихисток у Кривому Розі. Пані Ольга до нашого міста разом з чоловіком приїхала наприкінці квітня. Їхнє село Осокорівка, що на Херсонщині, хоч і не було під окупацією, та повністю знищене ворожими обстрілами.
Ми вже другий раз приймаємо участь у ярмарки. Вареники, пиріжки, а той раз ми ще й шуленики продавали. Да. Всі гроші ми здаємо Зе Се У. У нас син теж служить. Покупці довольні нами. Раді покупці. Вареники наші ждали сьогодні, да. У нас хорошо варенички йдуть. Обикновенні вареники. З душою, з любов'ю.
Випробувати удачу та виграти подарункові сертифікати могли люди, які щось придбали на ярмарку. Усі вони отримували реєстраційний номерок. Серед призів були різні сертифікати на отримання перукарських, косметичних послуг, а також корисностей для своєї автівки. А от ті, хто наважився витратити більше кількох сотень гривень, могли долучитися до спеціального аукціону та стати власниками ексклюзивної американської тривожної валізи, добового набору їжі з С Ш А, сухпайків з Литви, Великобританії та від наших Зе Ес У, а також інших цікавих лотів.
триста два, триста три. За дорогу виходь до нас, сфоткаємось.
Не втримався, аби придбати собі один із армійських сухпайків і Назар. Віддав за нього триста гривень.
Так, допомогти З С У.
Свиню привіз до нас, до Кривого Рогу.
І для себе якось побачити, як там їдять військові наші.
Навіть помалювали зараз знову. чотириста. Хто дасть чотириста?
Американський тільки куштував.
чотириста п'ятдесят. Бачить, там нога є кльова.
Ні, ще не знаю. <laughs> Це литовський якийсь новий.
Організатори із благодійного фонду «Східний-один» кажуть, подібні заходи завжди краще привертають увагу містян та заохочують людей активніше донатити та підтримувати наших захисників.
Це наша ініціатива повністю, і це вже наша друга ярмарка. Ми проводили літом першу. У нас все дуже вийшло, все дуже гарно. Всі прохали ще раз повторити, тому що сірі будні повністю перелякані, немає настрою, а так і ми і розважаємо людей, і знайомимо з витворами мистецтв. Людей вже закінчилися гроші, вони не можуть давати гроші. А ось таким чином, що вони щось купують, ми їм щось даруємо.
Спільними зусиллями на ярмарку вдалося зібрати дев'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят дві гривні. Їх благодійники планують витратити на теплі речі для наших військових, що воюють на різних напрямках. Якщо ж ви хочете також долучитися та допомогти утеплити наших хлопців, можете посприяти фінансово. Реквізити благодійного фонду «Східний-один» розміщені на ваших екранах. Вікторія Пінчук, Артемій Мельник, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. На цьому у мене все. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.